Всім привіт! У нас зараз, так сказати, ну, так, мікрофон наче пише, повинен. Е, ну, щось типу невеличкого шопінгу в Єві. Ну, це і шопінгом не назвеш. Так, чисто подивитися. Чисто щось подивитися. А тут, якщо чесно, нічого цікавого особисто для мене немає. Так. Так. Ой. Зняла на свою голову. Як мені його назад почепити? Ніяк. Такі, як ти любиш. Більше сережки з висюльками подобаються, що крабики, що колечки.
Угу. Да.
Я так бачу.
І з монетками.
Е, мам, я не знаю, чи тебе чутно, бо воно ж записується на цей.
З монетками ще подобається.
Мам, ти розумієш, тебе, тебе, м, ой, тебе може бути не чутно, бо цей. Я ж на...
Крем по шість гривень.
Ого, ціна. Капець.
Тільки вони такі е, грязні.
Тебе, тебе може бути не чутно, бо звук записується ж іменно на мікрофон, на, в- на оцей, на внешній воно не записується.
Хорошо, добре. Ой, вони такі грязні.
Ой, да. Вони наче в землі валялися. Ну от серйозно. Не знаю, на камеру видно, ні? Ну таке собі.
Диви, для міцелярки.
Мені це надо. Мені це надо. Я не знаю, на що. А, у мене ж є ото от маленький, я можу залити.
Да. Так ти переверни камеру і отак знімай, типа.
У мене... Е,
А потім на себе перевертай.
А воно так, э, надо именно выключать видео, надо заканчивать.
Виключай, типа. А. А так не можна перемкнути?
М-м, я пробовала, но воно не виходить. Я попробовала, не получается. Капець, у мене вже рука болить.
Надо з такою подставочкою ходити.
Ага, мені со штативом бегать, да? <laughs>
Да. Ні, з такою, то знаєш, у ру- у руці тримаю, тримати.
Так воно все равно, мам.
Отак і до себе притулила і типа тримаєш.
Я не знаю. Так, мені тут не цікаво. Це не моє діло. А хотя, хотя, обновить цвет волос нас очень даже интересует. Оце нам цікаво. Може, мені в чорний забабахаться? Пачки, я своїми безумними ідеями сведу всіх с ума. Ма, давай мене в чорний забабахаєм.
М. Да.
Так.
Ах, бідна моя рука. Ой, сильно трясеться камера. М, Ну, тут нічого немає цікавого. Тому, напевно, поки що в Єві я закінчую. А, ні, не закінчую. Бочки, яке воно гарненьке. М, Я собі руку накачаю. Так. Поки що я на цей раз я в Єві закінчую, напевно. Потім ще ми ще підемо в фору. І я вже по лицу.
Угу. Тут холодно.
Тут це. А. Хватайка. Я хочу того Пікачу витягнути. М. Ні, я його не витягну.
А ну, а оце є.
Я його не витягну, наверное. А, акула оця.
Да. А це один раз тільки можна?
Два.
Два? На двадцять два.
Да. Давай, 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 давай. Блін.
На, я ще тобі дам.
Зараза така. Що ж вона така зараза? Ми вже в цій форі. Так, мені треба мікрофон повище цеплять, бо мені здається, що мене не видно. Мене, мабуть, не видно. Ой. Господи, не не видно, а не чутно. Я іноді отак нахиляюся. Я ще й одною рукою потім його цепляла. Це я не знаю. Я піцу взяти хотіла. Бо там тільки бургери. М, Піцу, піцу готують, може буде пізніше. Но я щось сумніваюся, що я, ну, типа, встигну на неї. Чи я її зможу взяти. Почекайте. Там є. Там дещо є. Що я дуже хочу. Якщо воно є. Ага. А його нема. Понятно. Я хотіла ці. Блін. Я хотіла ці. Е, там такий конструктор був е, в вигляді квіточок. Божечки, ну, я в той раз я взяла дуже гарний. Слухайте, я зараз подохну. У мене так плече болить, але у мене це завжди. Оце от. Ой. У мене завжди от плече болить у цих. Е, ну, от зимою в куртках. Я вже мікрофон вище перецепила, перечепила. Може, мене так краще буде чутно, я не знаю. Тут я взагалі без поняття, що від мене хочуть. Ну, це я не знаю, як зробити. Божечки.
Я знайшла собі місце класне. Тут просто там, де сухі сніданки, гранола. Ой. Блін. Я, я, звичайно, вмикала стабілізацію відео, але я, я не знаю, чи буде воно щось давати, чи не буде. Так, де мої? О, знайшла. Тут тут таке. Я тут таке знайшла. Де воно? Прозоре? Блін. Прозоре желе. Желатин і все.
Ти знайшла кокосову стружку?
М-м. Ну я так не бачу. Я не знаю. Наверное, її тут нема.
Ось вона.
А.
двадцять шість гривень.
Ну я тут просто ще не дійшла. О, це така сама, ну, як ми в цьому всім побрали.
А більше немає, да? Бо я так не бачу.
Наче так. Або я сліпа, <laughs> або нема.
Так одну брати?
Е, та да. Ну що з неї дві порції виходить.
Хай буде дві.
А. Спасибо.
Дозвольте.
Так. Чесно, ходить на вихідних по магазинах я не люблю. От справді, оце для мене як окремий вид цієї каторги. Для мене як покарання ходити це от на вихідних по магазинах, коли купа людей. Мене люди бісить починають. М-м-м. Нудно мені. Що я можу сказати? Нудно. Ми вже вдома. Чесно, я себе з цим мікрофоном отак от відчуваю, наче я на якомусь інтерв'ю, чи я у когось беру якесь інтерв'ю. Якісь такі відчуття просто. Ну от, я... Ну, я звикла, що якщо я отак от знімаю відео, мені просто треба у вбудований мікрофон, ну просто поближче, типу, у вбудований мікрофон мені треба ледве не кричати. А зараз, чесно, я не знаю, <laughs> чи візьму я всі ті частини, що я знімала в магазині, я, якщо чесно, дуже сумніваюся. Тому що, по-перше, мікрофон був далеко, ну, від Ну, коротше. Мікрофон був далеко, говорила я тихо. Ну, достатньо. Тому я не впевнена, можливо, я так. Ну, чисто, щоб ролик, щоб відео було не сильно таке от, не сильно коротке, ну там не на п'ять хвилин. Я планую хоча б перший, перший влог зробити хоча б на десять хвилин. Ні, ну я думаю, він... Я планую на десять, вийде, вийде він, напевно, на тридцять. Тому що світла в нас немає, а окрім того, щоб ходити всіх доставати з камерою, мені діла більше нема. Тому, я думаю, можливо, відео буде м- хвилин на п'ятнадцять-двадцять, але я не впевнена. Воно буде, напевно, до тих пір, поки в мене мікрофон не сяде. Ну, або <laughs> день не закінчиться. До речі, а це зараз в мене телефон стоїть на цій, на лампі кільцевій, божечки, це в мене ще одне щастя. Мікрофон і моя кільцева лампа. От справді. О, зараз секунду. Так, я... Що, я взяла маленький павербанк. Зараз я її підключу. Так, секунду. Так. Ой. <laughs> Я, блін, забула, я просто, я так... Так, вас трясе. А, я і так можу ввімкнути. О, да, ввімкнулося воно. Ого! Клас! Бач. Моє брудне волосся видно дуже добре. Ще що в мене є? Отак. Жовте, біле у мене є. Е, поменше я можу зробити. Я не знаю, це щось пишіть, чи це у мене в вусі, блін. Так, <laughs> мені не подобається, бо видно мою брудну голову. Блін, я її мила буквально, ну от справді, ну, мила я її, ну скільки? Дня три назад. Хоча ні. Ну хай буде дня три. Я, ну, блін, все одно це. Да, я знаю, деякі кожен день миють, але, ну, я <laughs> звикла, ну, зазвичай я мию раз на тиждень, якщо чесно. Ну, воно в мене не брудниться, а це щось закортіло йому. Нічого собі я слова використовую. Я не, я не можу не ржати сама з себе. Так, зараз я, до речі, в нас ще й, блін, вимкнули опалення, тому зараз перевдягнутися мені це треба чисто змінити оцю, оцю кофту. А так, все інше, у мене під низом іще одна кофта. І ці е, лосини з міхом, з мехом. Я не знаю, як воно правильно, коротше. <laughs> Це не важливо. Так, зараз я швиденько перевдягнуся. На сьогодні все. Всім па-па!